Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Це, звичайно, добре, що президент повертає незалежність антикорупційним органам, хоча дуже велике питання, наскільки це буде дієво або не дієво, це побачимо за наступними або гучними, або не гучними справами. Однак, от в мене, наприклад, питання, так? От всі зараз за це НАБУ, це добре, але а що відбувається з іншими правоохоронними органами? Наприклад, чи довіряють українці поліції? Чи довіряють українці митниці? Чи довіряють українці податковій? От хтось може сказати, що вони незалежні? От, будь ласка, пишіть зараз в коментарях. Реформа НАБУ від президента, вона протривала 2 дні. За ці 2 дні владна вертикаль зрозуміла, що не витримує боротьби з громадянським суспільством і тиску від наших міжнародних партнерів, і вирішила таки відновити інституційну незалежність НАБУ, за яку, до речі, проголосували 263 депутати. До речі, цих 263 депутати, ну, можна сказати, що влада теж зрадила чи підставила, не знаю, як правильно підібрати тут. Адже їх, знаєте, скидають як баласт, просто не залишаючи для них навіть ну, теоретичної можливості навіть якось виправдатись перед людьми, знаєте, за такі голосування. Але зараз не про це. Щодо поданого законопроекту. Тут хочу відзначити, що оцей анонсований надійний захист системи правопорядку від будь-якого російського впливу чи втручання в законопроекті, ну, насправді все це якось виглядає так, знаєте, пусто, порожньо. Проект встановлює, що окремі, не всі працівники НАБУ, САП, ДБР, СБУ, БЕБ, Генпрокуратури кожні 2 роки мають проходити поліграф. Ну, добре, окей. От в мене питання, а що будуть робити з результатами цього поліграфу? Ну, звільнити людину, наприклад, за результатами поліграфа не можна. Для цього треба вносити зміни в закон про НАБУ. Тобто виходить, що таке рішення, воно не дієве, воно порожньо просто виглядає. Якщо таких змін немає, а їх немає, то все, що можна зробити з результатами поліграфа, це просто десь там їх зберегти, щоб вони там десь лежали. Все. Жодних правових наслідків оця реформа, так, нова запропонована, вона ну, абсолютно не буде мати. Так само законопроект нічого не передбачає для посилення незалежності інших правоохоронних органів. Тут навіть, знаєте, звичайної логіки, так, простої людини буде достатньо. Якщо НАБУ незалежне, то виходить, що інші залежні чи як?
От давайте зайдемо з іншого боку. Тилові правоохоронці, от зараз, особливо зараз, так, під час повномасштабного вторгнення, от дивіться, вони дуже часто потрапляють в різного роду скандал. Щоб, ну, от, правоохоронні органи, вони не повинні залучатися для політичного переслідування опозиції або для закривання людей в СІЗО без вироку, там на роки, бо їхню провину слідчі довести не здатні. Тому, звісно, добре, що ми піклуємося про незалежність НАБУ, але ми маємо усвідомлювати, що цього <clears throat> замало. І незалежними, якщо вже ми кажемо про незалежність, то незалежними мають бути всі органи. І податкова в тому числі, бо Гетманцев вже зі своїми реформами теж вже зробив з неї просто посміховисько. І митниця в тому числі. І про поліцію я вже взагалі мовчу. Ось зовсім недавно я робила випуск. Поліція просто елементарно, елементарно, вона нічого не може зробити, якщо там десь у людини щось вкрали менше ніж на 3 тисячі, вони просто розводять плечами, кажуть, ну то ж закони такі. <clears throat> Тобто поліція плюс закони – просто повна бездіяльність. Оце те, що я можу сказати з власного досвіду. Тепер трошечки про ці протести. Дивіться, от зайшла в соцмережі, погортала, ну, картина плюс-мінус наступна. Студенти проплачені, організатор і спонсор всього цього Порошенко. От не можуть вони цього Порошенка, знаєте, залишити в спокої. Удар по курсу в Євросоюз – це наративи Кремля, значить, ти агент Кремля. Послаблення фінансування і втрата кількох мільярдів – це винні, ні, не влада, ні в якому разі. А це винні тільки протестуючі, бо вони вийшли, поганці такі. НАБУ і САП давно потрібно було розформувати. І це все не Зеленський, це все депутати, а Зеленський навпаки рятує ситуацію. Знаєте? От десь в такому руслі несеться оця куча постів. Що відбувається? Поки люди десь там трошечки, знаєте, видохнули, що наче як все трошечки починає налагоджуватись, тим часом, ну, що ми бачимо? Хтось паралельно, знаєте, працює, аби скоригувати думки хоча б часточки суспільства. І тут все просто. Стараються максимально посіяти сумніви, недовіру, ну і так далі. А щодо всього, ну, Борються ж не з тим, щоб таких ситуацій, ось в чому головна проблема, борються не з тим, щоб таких ситуацій більше не було, а борються з тим, щоб люди більше не виходили ні на які протести, бо тоді Європа і США не будуть просто звертати увагу, як це було ось донедавна. От і все. Що означають протести? Трошечки ось так наостанок. У відповідь на позбавлення незалежності антикорупційних органів НАБУ і САП влада неочікувано отримала протести. Протести і сподівалися, що всі активні громадяни, знаєте, вже на фронті, а упокорене війною і страхом українське суспільство старих, там, я не знаю, удов, до призовників, ну, не здатне, так, хоч якось виражати свою думку. Виявилось навпаки, і на додаток від західних партнерів надійшли сигнали, що зупинять допомогу і скасують безвіз. І тепер влада просто з своїми, не знаю, просроченими, непросроченими повноваженнями тут вже не знаю, зі сторони закону дивитись на це чи ні, просто ліплять дурня. От, роблять крок назад, а ми спостерігаємо за розвитком подій і можемо зробити висновки, що люди в нас молодці, суспільство живе, здатне на протест, протидію спробам корупціонерів встановити диктатуру. Фронт не посипався, хоча, знаєте, було багато що от, там фронт посипеться, коли тил почне там приводити владу корупціонерів до тями. Не посипався, не посипався. Звичайно, трошечки важко спостерігати за тим, що діаспора трошечки мертва, бо загроза втрати безвізу не спонукала українців за кордоном до підтримки акцій протесту. Така, це внутрішня українська проблематика, знаєте, не хвилює українців на чужині, і повертатись люди не збираються. Ну і, як бачимо, високий рейтинг президента, мабуть, вже не такий високий, бо ті, хто захищають у телемарафоні, чомусь ніхто не став на захист ініціатив влади обмежити незалежність НАБУ і САП. От, і масових акцій на підтримку влади не було, як ми бачили. Тобто нація платить кров'ю за свободу і європейський вибір не для того, щоб декілька успішних менеджерів, знаєте, робили те, що вони хочуть. От і все. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.